Перша локація на площі Корятовича. Маленький острівець дороги водії самовільно перетворили на повноцінну парковку. Усі сім машин запарковані неправильно. Працівники ДАІ запевняють, нічого вдіяти не можна. Стій хоч цілий день, а водії, що й не бачать людей у формі, відправляються додому на маршрутці, аби уникнути відповідальності. Та все ж у засідці чекаємо бодай одного власника. І недаремно.
На вас буде складено адмінпротокол е, з порушенням зупинки стоянки, штраф, який обходить двісті п'ятдесят п'ять гривень. Вам, будь ласка, його треба буде сплатити в течение п'ятнадцяти днів.
Просуваємось трохи далі до Зеленого базару і за перші десять хвилин роботи одразу два правопорушення за тією ж першою частиною сто двадцять другої статті. Робочі машини, аби розвантажити товар, зупиняються у недозволеному місці і заважають як проїзду інших, так і виїзду з парковки. Юрій Шпонтак, водій-порушник, штраф сплатити погоджується, але пояснює, він лише заручник обставин.
От таке от, типу, отношення водіїв друг до друга, та й все. Кожний сам собі директор. Поклав машину, ушов, а ти тут вставай як хочеш, куди хочеш. Нема міста, став вигружати. Це моя робота. Зараз уїжджаємо, протокол інспектора составляє, все, согласно закону, двісті п'ятдесят п'ять гривень.
А низько за день заробив сто десять чи сто двадцять.
Ну, тобто мені треба тепер два дні робити безплатно.
За день.
До речі, кожна друга машина біля Зеленого базару запаркована з порушенням. Бо за правилами паркуватись задом до тротуару заборонено. І штраф за таку зупинку двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тепер їдемо на проспект Свободи. На автобусній зупинці одразу помічаємо три правопорушення. Припарковані машини заважають проїзду громадського транспорту. За правилами зупинятись дозволено за п'ятнадцять метрів від зупинки. Штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Тому що немає де паркуватися в городі. Не було де машину поставити. Зупинився на три хвилини. Немає парковочних місць. Дуже мало. Машин більше, чим, чим місць, де, де поставити машину.
Інших порушників довелось відпустити. Людський фактор.
Лікарства накупила.
Царство Боже.
Не за те, що в них захотіли, а хворі люди.
Ми з обласної лікарні.
Ви, мамка, туди вас попереджуємо на те, щоб було в останній раз.
Ми знаємо, він знає, він казав, каже, не можна тут, ну, пойміть.
Да. Давайте, їжджайте, все, щасливо.
Дякую.
Спільними зусиллями за дві години ми з даївцями склали чотири протоколи на водіїв, які неправильно припаркувались, та більше десятка порушень довелось проігнорувати.
Штраф можемо накладати лише на водія транспортного засобу. Ми не можемо накладати на автомобіль. А в цьому основна проблема. Якщо на, до власника чекати, ми можемо чекати туди і два, і три часа, і він подивиться, власник може подивитися, що стоїть е, працівник ДАІ і до машини взагалі не підійде.
Виходить, закон у таких випадках неефективний, тому водії його з чистою совістю порушують. Тож, аби навести порядок, недостатньо звичайних штрафів, потрібні жорсткіші міри. У Європі, наприклад, ставлять обмежувачі руху на колеса або ж викликають евакуатор, який забирає машину на штрафмайданчик. Та й взагалі штрафи там виписують не на водія, а на машину.
От ви б припаркувались у недозволеному місці у сусідній Угорщині. А у нас?